Подібно ще Царство Небесне до купця, що шукає добрих перел, знайшовши одну дорогоцінну, іде, продає все, що має, і купує її. Господь, бачимо, все розказує в притчах для того, щоб люди розуміли принцип. Я дуже часто звертаю увагу на те, що не слухайте, що люди вам кажуть, старайтеся зрозуміти, чому вони то кажуть. І якщо сусід на тебе виговорює якісь погані речі, не слухай текст, що він говорить, а старайся зрозуміти, чому він то каже. Так же само і Господь Бог каже, звертайте увагу не просто на, от тут представте собі, якщо би слухати конкретно, що Царство Небесне <clears throat> це подібне до чоловіка, що в якомусь полі знайшов щось там, якийсь, якийсь скарб, там, не знаю, нафту знайшов чи ще щось, чи бурштин, і каже, все, я купую оце поле. Якщо би брати конкретно, дослівно, то для того, щоб здобути Царство Боже, треба купити якесь поле. Так? Получається, що так. Тому Господь Бог вчить нас, що не слухайте, що я кажу, але зрозумійте, чому я то кажу. Господь Бог проводить аналогії, щоб ми вміли мислити <clears throat> категоріями, щоб ми мислили масштабніше, не так вузько і просто. Бо якщо мислити от такими простими прямими речами, як ми навчилися, злий дуже легко може тебе здурити. Коли ти маєш поняття про Царство Боже, розуміючи, як воно побудовано, то тебе одним словом дуже тяжко збити з пантелику. А коли ти вчиш про Царство Боже, так як, як, наприклад, у школі нас часом треба було здати екзамени, і ми вчили як шпаргалку, знаєте, по тексту, все чітко, слово в слово, і тут оп, одно слово забув, або не так інтонацію сказав, все, і у тебе пропала ціла, ціла, та от, ціла структура, все, твоя, твоя наука пропала. Бо ти не вчив як принцип, а вчив як, як правило. Так? Є правило написано, що <clears throat> Речення складається слово, дієслово, з прикметника і іменника, і тра-та-та. І коли ти вивчив оце правило, і якщо ти забув одне слово з того правила, то ти вже далі його не скажеш, бо ти вивчив його як вірш. А про що то правило тобі не важно. Господь Бог хоче, щоб ми вчили і сприймали науку Слова Божого не як набір якихось правил, які ти просто вивчив на пам'ять, так як ми вчимо молитви на пам'ять, так? Я, наприклад, за те, щоб ми знали молитви на пам'ять, бо часом треба стати десь помолитися. Але ці молитви, які ми знаємо на пам'ять, це для того, щоб ми, маючи оці молитви, молилися до Бога живою молитвою. Сьогодні я в такому стані, і я ось так молюся. Завтра в такому, і ось так я молюся. Зверніть увагу, Господь Бог звертає увагу, що Царство Боже похоже на купця, який хоче купити собі якусь перлину, та? Дорогоцінну. Продає все, що має, купує її, і він є щасливий. Перлина – це що? Брильянт, який формується скільки? Тисячі років при певних умовах. Тисячі років формується перлина. Бо тому що брилянт – це не, це не така штука, що раз та й воно сі вродило, так як гриби в лісі ростуть. Ні. І Господь Бог каже, що ту річ, яку вона формується роками, вона і має ціну велику. І щоб ми розуміли, чому Він поєднує це із перлиною, із бриліантом, тому що Він хоче нам пояснити, що все це формується не одразу, а поступово. І все цінне і якісне – це те, що є витримане і сформоване на протязі довгого-довгого часу. І коли купець купує оту перлину, він робить себе якби долучним до того великого періоду формування. І він каже, ось воно є в мене, воно є для мене цінне, бо воно більше, як моє життя. Бо ніхто не може прожити <laughs> від народження брилянту якогось і до його завершення, бо це й проходить тисячі років.
щоб той брилянт сформувався під тиском ґрунту, при певних умовах температурних, виверження вулкану, висока температура, певна е, маса породи піску якогось там розплавляється, і так розплавляється помало і чисто, щоб він, він був чистий, бо брилянт має ціну тоді, коли він є чистий, чистота отого брилянту. І це дуже багато різних обставин що для того, щоб сформувалася ота перлина. Так Господь Бог формує напродовж тисяч років оту дорогу до Царства Божого, цінність Царства Божого. <clears throat> І показує нам то все в притчах, щоб ми розуміли принципи побудови нашої місії спасіння. Не слова вивчити якісь, а розуміти. Тому Царство Небесне, каже Господь Бог, подібне до того поля, в якому ти знайшов скарб, якийсь там, скажімо, нафту або газ, або бурштин чи ще щось. І ти купуєш то поле, бо ще ніхто не знає ціну того поля. І продають тобі так, як землю. Бо раніше, знаєте, все, що було на твоїм полі, то було твоє. Тепер держава вже то трохи по-другому ставить питання. Земля твоя, надра державні. Тоже, напевно, прочитали то у Святому Євангелії. Молодці. <clears throat> Тому, підводячи підсумок, хочу вам сказати, що так як ще поєднує, каже, із рибаками, які в сіті там наловиться всякої всячини, і коли вже сітка повна, рибаки витягують, потім сідають на березі і кидають, так, це добре, це не здали, так, це сюди в посудину, а то викидають геть. Так же само, щоб ви знали, в яких би ви не знаходилися обставинах, серед яких людей би ви не були, ми маємо залишатися Божими дітьми. Бо так як рибаки відкидають погане, це сюди, це сюди, так і Господь Бог після нашої смерти буде розділювати всіх нас, так добрі сюди, не здалі сюди. І не переживайте, що ви кажете, та що я нічого не міг зробити, навколо мене самі якісь атеїсти, навколо мене самі якісь грішники. Не переживайте, хто навколо вас. Будьте тою перлиною Божою, будьте тим добрим уловом у Христових руках.
Який він, знаєте, в неводі купа всього, там всяких, і там якісь раки, якісь жаби, що не хочеш, поналазило, і така гарна рибка, розумієш. Певно, що ту рибку беруть, а то все геть викидають. Будьте тими <clears throat> настоящими, справжніми, добрими Божими дітьми. І не переживайте, що навколо вас щось не так. Залишайтеся добрими, залишайтеся Божими. Господь Бог своїх найде, і заради нас Він готовий, як в цьому Євангелії, все продати. А Він не просто продав, Він віддав своє життя на хресті, засвідчивши, яка цінність для нього є людська душа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава!